Дяченко Денис, 15 років, Павло Глазовий, вічна Україна. Дивлюся, я телевізор, виступа мужчина, а за ним великі букви Нова Україна. Після нього другий третій з жаром молодецьким викладають кислі мислі Суржиком Донецьким. Що ж це, братя країна? нова Україна? Із якого народу племені коліна, чом про неї не чував я на школярській парті? Де вона? В якій півкулі? Покажіть на карті. Покажіть мені, будь ласка, де її столиця? Виявляється, на карту нічого дивиться. Це зібрались на конгресі ринкові герої. Щоб творити Україну нову зі старої. Так не мов би Україна то для них, як шапка. Зняв з макітри рвану драну, викинув і крапка. Люблять щирі українці Україну неньку. А комусь вона набридла, подавай новеньку, діячі вселяких партій, члени і активісти. Улаштовуйте Конгреси і збирайте з'їзди, засідайте, викидайте гроші на наради, щоб пробитись, проштовхатись ліктями до влади. В боротьбі за привілеї лізьте, хоч на стіни. Та притім, не поминайте, псує України, вас не стане і нас не буде всім безладнім світі, а земля. Її не стиме по своїй орбіті, бо вона не знак на карті, а творіння Боже. Ні новою, ні старою звать її не гоже. Що для неї колотнеча ваша політична? Ви тут гості, тимчасові Україна вічна!